Ошукали громадян Литви на понад одинадцять мільйонів гривень. Як повідомили в Нацполіції, встановлено чотирнадцять фігурантів, причетних до роботи шахрайського кол-центру, який був розташований у місті Кам'янське, а його діяльність організував місцевий кримінальний авторитет. Під час обшуків у затриманих вилучили готівку у різній валюті на майже сім з половиною мільйони гривень. Для викриття діяльності злочинної організації правоохоронці трьох країн підписали угоду про створення спільної слідчої групи. Українські поліцейські з'ясували, що злочинна організація спеціалізувалася на видурюванні коштів у громадян інших країн. Її лідер контролював всі процеси, відповідав за всі фінансові прибутки та видатки, перед ним звітував куратор за діяльністю шахрайського кол-центру. Структура організації складалася з так званого відділу кадрів, який ретельно відбирав персонал для роботи. Адміністратори координували операторів, розробляли алгоритми та схеми, проводили навчання та тренінги для персоналу. Фінансисти вели облік грошових надходжень. Останні створювали холодні криптогаманці на підконтрольних осіб та підшукували дропів, через яких виводили гроші на рахунки, відкриті в іноземних банках. Оператори представлялися працівниками правоохоронних органів та іноземних банківських установ. Оперативники знешкодили діяльність злочинної організації. Затримали тринадцять її учасників, мешканців Кам'янського, Дніпра, Києва та Миколаївської області. Всім оголосили про підозри. Максимальне покарання за це – до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.